Так, на ринку свіжопригнана Altea X L дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і чотири T S I на сто двадцять дві кінські сили. Так, пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів, у нас вісім тисяч доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас рейлінги, над склом висічки немає. Так, у нас галогенні фари передні, противотуманні і омивачі передніх фар. Так, гарні заводські легкосплавні у нас диски по порожечкам. Дивіться, повністю все в гарному стані. У нас заводське тонування, бачите, зелененьким віддає. Так, задня частина всього автомобіля. Труба ось, дивіться, у нас чистесенька, нема ні сажі, ні чорноти ніякої. Е, ця у нас на місці шторочка. Тут у нас по порожечкам, дивіться, все рівнесенько. Так, у нас заводське тонування. Тряпчаний салончик, чотири електросклопід, чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, п'ять передач. Так, на магнітола у нас з екранком під флешкою, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Дивіться, потолочок у нас рівнесенький. Так, рульок у нас не перешитий, заводський, автосвітло, автодощ. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника, вісім тисяч доларів. Пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів.